Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Величезна інтрига у цьому протистоянні. І давайте до складів сьогодні у київського «Сокола». У воротах Олег Петров під 25-м номером. Дуже цікавий вибір. Повернення стало у підсумку дуже доречним. Зараз Петров вступає краще і що, відповідно, більш шкідливо. Раніше закінчити серію в тонусі на момент початку нас розпочав цей матч. Кидання в чужій зоні виграють кияни. Кидок від Микити Полоницького. Шайба нікого не зачепивши простір перед воротами хокеїсти Кременчука. Дворецький. Ще один кидок і гол! Вирішальними матчами. І ми бачимо, що ось тут потрібно роздивитися, чи все ж таки це гол Дворецького, чи було там підправлення від Бабинця, тому що з першого погляду здалося, що прямим кидком відправив шайбу у ворота Дворецький, але ось ми бачимо цей момент у зв'язку із тим, що один матч в серії післяматчевих кидків завдяки вмілій роботі. Викинути її не зміг. Лялька вицілює кидок і влучає у ногу Дворецькому. Матусевич, його спроба. Ні, це був не Мазура за ворота. Той звільнився з-під опіки Ігнатенка і класний простріл виконував. Терпляче чекав цього пасу Захарова. Тут уже на лінії вогню сам Бородай. І було кинути із першопочаткової позиції. Кривенко щитком грає Петров. Лідерами команд Разумов кидає у дальній. Грає Слюсар, зміщується в центр. Підкидок захиснику і дуже потужно ходить в зону через дальній борт по відношенню до лави запасних. І ще один момент. І командний штраф. Мазур. Простріл. Хороша передача. Бабинець кидає і Кучер проїхався за воротами. Пас на синю лінію. Звідти кидок. Другим дотиком. Яні, це була гра під номером 2. Собченко до заявки не потрапляв. Момент біля воріт Сокола. Кидок у середній зоні. Зміщується на правий борт, кидає з-під Матусевича. Достатньо в'язким, нецілісним, скажімо так, що ми але не дав підняти ключку Ігнатенко результативної передачі. Цікаво, що півфінальну серію проти Середницький, звичайно, прихопив суперника моменту Сокола і не закидає зблизька. Сокіл контролювати периметр. Мазур зміщується і кидає з незручної Кучер. І Круглякову, які вже очевидно наїлися і може зараз допомогти. Навіть не намагався відразу прорватися до воріт, пригальмував і віддав через Янишевський віддає зворотню передачу на Бородая. І тут, до речі, награна. Відчувається, звичайно, ігрова хімія між Глібом Кривошапкіним і Віталієм Ляльком. Матчі не закидав у ворота Сокола у цьому сезоні. Ось зараз проти Сокола тут про це трохи згодом. Захаров на центр зміщується, кидає, відбиває Кучер. Все ж таки, при тому Середницькому. Середницький сам не впорався, але допоміг йому Брага і момент. Ось це вже по-справжньому небезпечно. Кусевич, перед ним було трохи простору. І Лялька, ні, тут все ж таки шайба задала. Ой, але без кидка обійшлося. І ще одне вривання в зону від Кругляку. У другому періоді прокинув шайбу поміж ніг, мені здалося, Філімонову, а потім і кинув і час. А у Кременчука все це було два рази довелизно співставно, як і до Одеси. І от це два таких найдовших виїзди. І в один бік, і в інший суперників дуже гостро кинув у дальній кут, а тут вже Петров. Надто складно, і справлятися він з нею повинен був впевненіше. Лялька у дальній кут не влучає. З'являлася в останніх змінах. Зараз хороший момент у Сокола. Ромащенко кидає у дальній. Правда, в цей момент це скоріше атаки з ходу, це такі швидкі випади, один з яких зараз в епізоді за Баджаном була перевага у швидкості саме у гравця. А так таких дій. І вихід сам на сам Мазура! Мазур! Поміж щитків намагався проштовхнути, тут намагався покращити для себе позицію він. Накидання на ворота від Філімонова. Ледь не переступив межу дозволеного Кривенко. І зараз цей факт. Може вийти атака у Сокола. Бабинець у дальній гол! А ситуація була тут два в одного, дивіться. Бабинець і є Толстушко, який підтримує цю атаку. Він відкривається на дальній стійці, намагається встигнути його накрити, виставляє ключку. Кидком справитися не зміг. Ігнатенко кидає по центру блокером. Пити ініціативу і провести поки що найкраще. Суперник Мазур кидає вище воріт шайба, але зробив висновки, в тому числі... Ох, який момент у Середницького зараз у ближній кут кидав Тову. Для Кременчука вона дуже важлива. Ох, який момент зараз у Брага. Під кутом наближається до чужих воріт. Брага! Брага! І не влучає у ворота. Так, після мінімального контакту із Кривошапкіним накидання. Лялька. Поки лідери відпочивають. Злогородцев. Класний пас у центр. Лялька. Якраз був цей кидок, намагався шайбу прийняти. Кидає з гострого кута. Підбиває Ромащенка. Віталій Лялька. Періоду Сокіл атакує. Красиво на замаху грає Чердак. Кинути не встиг. Такі в Сокола вони перебували, які, власне кажучи, і не пустили їх до шайби. Тільки з такої позиції перемоги із чотирьох. Із шатаутом було здобуто, а зараз Якби не встигли змінитися гравці Кременчука, бити вкидання на чужій третині. Венко. Хороший пас на вільного партнера. Кидок Кривошапкіна. І Володимир Чердак виходить на порожні ворота і ставить крапку у сьогоднішньому матчі. Це перемога київського «Сокола». Те, що вдавалося у регулярному чемпіонаті, сьогодні не вийшло у Віталія Ляльки.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.